Добрий день! З вами Юрій Опока. Це «Знакові постаті» – змістовні розмови з цікавими людьми. Сьогодні в гостях у нас відомий в Україні та поза її межами журналіст, публіцист, політичний експерт, головний редактор каналу ті ві ай Vitaly Portnikov. Пане Віталій, для мене велика честь бачити вас у нашій студії. Я вас вітаю.
Дякую, доброго дня.
Пане Віталій, ви непересічна постать в українській журналістиці. Ви один з перших, хто повідомив світу про українську незалежність. Маєте великий досвід роботи в медіа. Ви професійно відбулися. Чим для вас є журналістика?
Мені здається, що для кожної людини професія є покликанням, якщо людина намагається досягти якихось результатів професії. Так що журналістика для тих, хто займається цією справою впродовж багатьох років і не змінює цю діяльність на якусь іншу, вона, напевно, є чимось тим, без чого людина не може себе представити. І до того ж, мені здається, що журналістика – це не зовсім професія, це все ж таки ще й творча діяльність, це спосіб життя. І я думаю, що коли людина це і сприймає як спосіб життя, вона відбувається як журналіст.
Зрозуміло. А як ви вважаєте, в Україні достатньо якісної журналістики, чи все ж таки нам варто тягнутися до якихось стандартів?
З якісною журналістикою у нас завжди були проблеми, тому що для якісної журналістики, якщо завгодно, потрібно якісне суспільство. І е, я думаю, що з часом е, можливості для якісної журналістики буде більше. Буде більше, тому що буде змінюватися суспільство, буде з'являтися середній клас, будуть з'являтися більш заможні люди з різними інтересами. І тоді, коли буде реальне бажання у цих людей розвиватися поруч із медіа, тоді з'явиться і більше якісних якихось ресурсів. Я навіть не певний, що це будуть обов'язково газети, що це будуть обов'язково телевізійні канали. Я думаю, що це може бути ще й така медіа, медіа-панорама, яку ми зараз собі не уявляємо, яка виникла внаслідок розвитку інтернету. І тут я якраз бачу більше можливостей для розвитку якісної журналістики, ніж, скажімо, в друкованих медіа.
Тобто саме, саме суспільство буде формувати попит на якісну журналістику, а не журналістика буде виховувати суспільне бачення.
Ну, журналістика все ж таки не церква. Це треба відразу сказати. І журналісти можуть спричинитися до якихось змін в моральному стані того, хто читає, слухає, дивиться, але журналістика не може змінити себе суспільство, тому що не журналісти роблять економічні реформи, а політики. Не журналісти є тими, хто голосує за ті чи інші політичні сили, а самі громадяни. Журналісти лише частина суспільства. Так що тут і громадяни мають зробити вибір на користь таких тверезих сил, і ці сили мають провести певні перетворення, і це призведе до такої якісної преси. Як не може, не, не може реально бути вільної преси у невільній країні, так не може бути якісної журналістики у бідній країні. Це теж треба розуміти.
Ви один з тих, хто почали формувати незалежну журналістику. Ті сподівання, те бачення, ті пріоритети, що були на початку незалежності саме в професійній сфері, вони змінилися чи залишились ті ж?
Для залежної української журналістики так чи інакше будується поруч із державою. І треба розуміти, що ми починали з чистого, можна сказати, такого е, паперу. Тому що у нас не було багатьох речей. Не було міжнародної журналістики, не було політичної аналітики. На момент проголошення незалежності я маю на увазі. Не було традиції якісних газет. Не було взагалі традиції власного погляду на світ. Наш погляд на світ був московський. І тут, мені здається, ми багато чого досягли. У мене був пріоритет якраз створити, щоб українська журналістика стала, якщо завгодно, журналістикою звичайної європейської країни. Нічого більше. Але для цього теж потрібно було багато працювати і ще буде потрібно працювати, тому що у нас зараз є там і палітра видань, і величезна кількість телевізійних каналів, і радіостанцій, але цілісний стрижень, який існує в європейських засобах масової інформації, у нас майже відсутній.
Тобто українська журналістика якісно відстає, вона не конкурує по журналістським стандартам об'єктивності, незалежності, стандартами західної журналістики.
Я б сказав, що вона цілісно відстає, тому що те, що для західного журналіста є очевидним, українському журналісту треба ще пояснювати, що ось це, скажімо, там погано. Оце добре, у нас є журналісти, які працюють в цій площині, я не кажу, що цього не існує, а у нас немає загального такого сприйняття цього. Немає загального сприйняття того, що добре, а що зле. І це не тільки в журналістиці, це і в суспільстві.
Публіцистика – суб'єктивний жанр, де обов'язково присутня позиція автора, його оцінки і висновки. Чи доводилось вам коли-небудь суперечити Віталію Портникову, скажімо, кількарічної давнини?
Звичайно. Я думаю, що це можна навіть простежити по якихось моїх текстах. Я взагалі вважаю, що люди розвиваються, що люди можуть змінювати позиції у відповідності до якихось обставин, які перед ними відкриваються, що люди можуть щось нове прочитати, про щось нове дізнатися, і тоді їхній погляд змінюється, тому що інакше ти є абсолютним догматиком, якщо ти закриваєш собі цю можливість для розвитку. Звичайно, є якісь речі, які є, що завгодно, фундаментальними, правда? Їх можна там сформулювати в десяти словах або в десяти заповідях.
Які для вас речі є фундаментальними?
Ну, от я ж кажу, можна їх сформулювати в десяти заповідях. Це просто. Але поза цим людина, вона ж є істотою, що постійно розвивається і змінюється. Поза цих фундаментальних речей. Мені здається, що це дуже, дуже важливо, саме дякуючи, саме дякуючи цій здатності людини до розвитку. Ми живемо в монотеїстичному світі, живемо в християнському світі, інакше ми взагалі жили б в Такі цивілізації політеїстичні, тому що ця цивілізація дозволяла людині мати величезну кількість різних орієнтирів, але не дуже сильно змінюватися. Тому що зміна – це завжди душевна робота.
Ви можете якісь навести конкретні приклади перегляду поглядів стосовно конкретного явища?
Ну, це треба замислюватися, чесно кажучи. Я думаю, що в мене е, було чимало таких е, позицій, які коригувалися з е, певним часом. Просто це дійсно потрібно пригадувати. Я не можу так конкретно сказати, саме тому, що для мене та позиція, яку я займаю сьогодні, є, мені може здаватися, що я займав її завжди, але насправді це не так. Тому, тому я отак відразу, відразу не скажу, але думаю, що таку позицію можна, можна знайти. Мені здається, що навіть дві тисячі четвертого року, коли був Майдан, і це можна побачити по моїх публікаціях, я навіть не міг зайняти цілісну позицію з цього питання, а зайняв її тільки вже після цього. Тобто, з одного боку, я розумів, що присутність номенклатури на сцені Майдану – це величезна проблема для майбутнього України, що ці люди обов'язково скомпрометують всі ідеали. З іншого боку, мені не хотілося ображати тих людей, які були, звісно, на самому Майдані, тому що я розумів, що багато хто з них вийшов туди, більшість щирих почуттів. Але я хотів для себе зрозуміти, наскільки ці почуття є щирими з точки зору, чи ці люди хочуть демократії і вільних виборів, свободи, або вони все ж таки просто хочуть, щоб президентом був Ющенко. І це для мене теж було питання. І от публікації того періоду, вони можуть проілюструвати, що в мене були оці проблеми. Що я писав і так, і так, і так, що я намагався всі ці аспекти якось висвітлити, а між ними не було спільного знаменника майже. І це дійсно була для мене проблема як для публіциста. Вже після того, як ці події закінчилися, я зміг, я зміг сформулювати для себе досить чітку позицію по тих подіях і зрозуміти, що коли соціальний вибух не закінчується бажанням суспільства контролювати владу, то він фактично приречений на поразку, але для того мав пройти час.
Ви маєте великий досвід роботи у пресі, на радіо, на телебаченні. Можливо, варто заакцентувати увагу на одному з напрямів цієї діяльності?
Я якраз вважаю, що навпаки. Я, чесно кажучи, прихильник універсальності в журналістиці. Я думаю, що журналіст – це людина, яка просто спілкується з Читачем або глядачем, або слухачем. Просто кажучи, людина, яка спілкується з іншою людиною. Яка різниця, за допомогою яких технічних засобів це робити? За допомогою слова, за допомогою голосу, за допомогою картинки на телевізійному екрані. Важливо те, що ти хочеш донести. І я якраз був прихильником завжди зворотнього ставлення до цієї ситуації, що журналіст має вміти і те, і друге, і третє. Є люди, які спеціалізуються на тексті, є люди, які спеціалізуються на радіопрограмах. Є телевізійники, які закохані саме в екран. А я все ж таки вважаю, що найцікавіше сам процес спілкування.
А можливо, є якийсь вид діяльності, який для вас є пріоритетним? Що ніколи вам не набриде робити?
Я люблю писати. Я можу не вести радіопрограм, я можу не виступати в телевізійному ефірі, але не писати я не можу. Очевидно. Я це прекрасно знаю. Тому що писати – це якесь внутрішнє покликання. Більше, ніж говорити чи бути в телеефірі. Я можу прожити без телеефіру роки, я це точно знаю, просто тому що в мене є життєвий досвід, коли мені просто не дозволяли вести телевізійні програми, не показували роками на телебаченні, я це сприймав абсолютно без будь-яких проблем. Але без тексту мені прожити важко, безумовно. Якщо мені заборонити писати, це буде випробування.
А як саме ви зрозуміли, що ви хочете писати і вам потрібно писати? Коли це сталося?
Напевно, в дитинстві, ще в шкільні роки мені це цікаво було робити, я видавав якісь шкільні журнали, я намагався писати якісь тексти. У мене була така навіть газета, яку я робив сам для себе. Вона називалася «Новини соціалістичної Югославії». Бо я робив її саме тому, що я тоді дуже цікавився е- югославським досвідом соціалізму. Треба розуміти, що ми тоді всі так чи інакше шукали можливості того, що якось змінити е- те життя, в якому ми живемо. Але вважалося, що просто позбутися комунізму неможливо. І на той момент здавалося, що єдиний шлях його позбутися чи його якось змінити. Югославський шлях вважався найбільш таким реалістичним, тому що Югославія був з одного боку соціалізм, однопартійна система, з іншого боку вільні кордони, можливість виїзду за інші країни, навіть на Захід, що в Радянському Союзі було майже неможливо. І от я слухав кожного дня радіо Югославія і по мовити, мотивах цих радіопрограм робив цю щоденну газету, якісь свої коментарі, таке інше, таке інше. Так що досвід щоденної газети в мене є десь з сьомого класу.
А стосовно телебачення, ви головний редактор каналу ті ві ай. В чому особливість вашого каналу? Чим він відрізняється від всіх інших каналів в Україні?
В тому, що, в тому, що ми можемо дозволити собі не брехати. Так склалися умови, на щастя, на щастя, що у нас немає тиску власника, е, який щиро бажає, щоб цей канал був вільний, тому що, я розумію, що для нього це перш за все ще його репутаційний, репутаційний виклик, можна так сказати. Ми можемо не звертати увагу на тиск влади, бо влада вже все зробила з нами, що могла, вона фактично позбавила нас е, частот, вона позбавила нас можливості такого вільного розповсюдження. І у нас є єдність журналістської позиції, тому що люди, які у нас працюють, вони розуміють, що з людьми треба розмовляти чесно. Я досить часто помічав, що у телевізійників є така позиція, що головне – це знаходитися в ефірі. А що там в цьому ефірі говорити, не має величезного значення. Це неправда, тому що брехня в ефірі тисячократно, можна сказати, посилюється. І людина, яка знаходиться в ефірі і бреше своєму глядачеві, вона має розуміти, що глядач в цей момент просто може плювати на екран. В переносному сенсі цього слова. Ніякої хорошої репутації від цього не буде. Так, за це можна заробити певні гроші, але не на довгий час.
Тобто ті ві ай канал опозиційний?
Ні, канал е- просто реалістичний, канал чесний. Не, не, не потрібно бути опозиційним, потрібно просто розповідати те, що відбувається в країні. Може, це і є цього для опозиції, але це тоді опозиція до здорового глузду, якщо завгодно. З боку влади, якщо влада сприймає просто правду як опозицію.
До редакційної ради каналу входять такі визначні постаті, як Леонід Кравчук, Адам Міхнік, Вацлав Гавел, Мирослав Маринович. З якою метою це було зроблено?
З метою визначення цілісного стрижня. Ми показали, на яких людей ми можемо орієнтуватися, яким людям ми можемо показувати наші якісь окремі програми, сюжети, з якими людьми ми можемо обговорювати редакційну політику. Я от зустрічався у Lviv з цими днями з Адамом Міхніком, якраз говорив з ним те, що відбувається на каналі, розповідав. Я бачив, що такі саркастичні коментарі, от навіщо ви е, ввели до своєї редакційної ради людей, які навіть там можуть не знати української мови, не цікавитися каналом, а тому, що нас з цими людьми об'єднує спільна система цінностей. І вони якраз цікавляться тим, що у нас відбувається. Тому що їм цікаво, що буде далі з Україною, що буде далі з її медіа.
Тобто вони беруть участь в роботі каналу?
Ну, не можна сказати, що вони є людьми, які там присутні на наших там нарадах, але це люди, за якими, до яких ми можемо звернутися за порадою. От я, як головний редактор, як людина, яка відповідає за зміст того, що відбувається, бо може принаймні розраховувати на підтримку цих людей, на дружню пораду. В чому сенс такої ради? В можливості отримання дружньої поради.
Чи повинен журналіст бути впливовим? Ви вважаєте себе впливовим журналістом?
Я цього не знаю, чесно кажучи. Є якась підтримка, яку я відчуваю, але я не можу знати її рівня. Я вважаю, що журналіст має робити все, щоб змінювати реальність навколо себе. Наскільки йому це вдається, це питання.
Тобто вплив журналіста потрібен все ж таки?
Ну, він бажаний, але його не можна досягти штучно. Це питання тільки власної життєвої позиції, досвіду, можливості змінювати реальність за допомогою різних там засобів. Журналіст, звичайно ж, в принципі, журналістика і впливовість – це одне і те ж. Якщо ви повідомляєте людям інформацію, ви впливаєте на них. Тут проблема в рівні впливовості.
Ви активно берете участь у політичних ток-шоу, зокрема Савіка Шустера і інших. З якою метою ви відвідуєте ці ток-шоу? Адже переважно там аудиторія політиків, які...
З метою розставити крапки над «і». Тому що люди, які приходять на ці шоу, це політичні статисти, яких надсилають здебільшого штаби їхніх політичних партій, щоб розповісти людям чергову, досить, я б сказав, далеко від реальності історію. А я хочу, щоб люди усвідомлювали те, що дійсно відбувається в цій країні. Наскільки я можу це робити, я це роблю. І я це роблю тільки в тих обставинах, коли я можу це робити. Тому я не з'являюся, скажімо, ніколи на телевізійному каналі «Інтер». Тому що я вважаю, що там немає ніяких можливостей для висловлення, для висловлення своєї позиції. А в ролі статиста я не виступаю. І мені здається, що це вже теж досить ваговий момент цієї історії.
Як будуються ваші стосунки з політиками?
У мене немає стосунків з політиками.
Ви... І ви ніколи не задумувалися над політичною кар'єрою?
Я не задумався над політичною кар'єрою, тому що я хотів, щоб політичної кар'єри було політичне життя. В політику можна йти тільки коли є група однодумців, які усвідомлюють, що цей похід пов'язаний з якоюсь цілісною, знову таки, мотивацією, з бажанням щось змінити. І ці люди мають одночасно мати підтримку в суспільстві. Коли такі умови назрівають, можна йти в політику. Коли таких умов немає, будь-який похід в політику є виключно таким кар'єрним кон'юнктурним вчинком, на який мені просто не дуже хочеться відважуватись, тому що мені не цікаві такого плану вчинки.
Тобто в Україні за двадцять років незалежності таких умов не було. І групи, і групи такої людей не було.
В Україні не було так. В Україні не було таких умов за двадцять років, і вони їх не могли виникнути, тому що такі умови виникають за умов певного економічного базису, який нам ще належить створити.
Ну тоді виходить замкнуте коло, коли група людей не бажає створювати економічний базис, відповідно не з'явиться інша ініціативна група, яка буде змінювати.
Ні. Економічні бази створюють цілі тоді, коли у людей немає ніякого виходу. Ми зараз якраз наближаємося до цього моменту. Коли розкладався Радянський Союз, теж здавалося, що не було ніяких умов, тому що Не було ніякої групи людей, було повне засилля комуністичної партії, номенклатури, яка не бажала ніяких змін. Але система себе повністю вичерпала, і людям довелося погодитися з тими економічними змінами, які відбулися. Ну, якщо думаєте, що всі так хотіли приватної власності в цій країні? Ні. Здебільшого хотіли, щоб держава і далі всіх утримувала, тому що за багато десятиріч виховали націю утримальців. Але виявилося, що далі що не можна. Вже ніхто нікого утримувати не може. Доведеться приймати інше рішення, погоджуватися з реальними економічними законами. І те ж саме відбудеться в Україні найближчі роки. Доведеться погодитися з реальними економічними законами, імплементувати найболісніше рішення. І для влади, і для суспільства. Але з цих найболісніших рішень виникне ініціативна верства людей, яка скористається цими умовами, яка буде вже здатна створити якусь свою справу, яка буде в цьому плані найбільш ініціативною в такому суспільстві. І ця група людей буде бажати захистити те, що вона отримує. І це не буде олігархія. Це може виникнути вже середній клас, дрібний бізнес, тощо, тощо. І, звичайно, от тоді виникнуть умови для політичної діяльності, для справжньої, реальної, конкурентної політичної діяльності. Але це довгий шлях.
Ну, власне, ви в своїй книзі «Богородиця в синагозі» апелюєте до людських цінностей. Хто для вас є моральним авторитетом?
Я б сказав, що мій цілісний світ, мені здається, як світ кожної людини, формувався в сімейному колі. Так чи інакше, я бачив якісь приклади моральності у власній сім'ї. Я не можу сказати, що я там виростав, я виростав у світському середовищі, звичайно. Але мені здається, що це світське середовище, воно ще було так чи інакше пов'язане із тими звичайними цінностями, які вкладалися в людей роками, десятиріччями, які ніякі комуністичні експерименти не могли з багатьох людей витравити. Так що, ну і коло вчителя, це ж теж важливе питання, коли в сімейному колі ще людину направляють, пояснюють, що, що треба читати, на що треба орієнтуватися. Це величезний такий процес виховання. І разом із тим було розуміння, що ми живемо в світі дуже неправедному, нечесному, фальшивому, брехливому. І ще цілісний світ формувався як опозиція цьому псевдосвіту, який ще й оголошував себе єдино можливим і чесним. Так що на такій антитезі. Моральний авторитет дуже складно. Я не знаю, я завжди намагався орієнтуватися не на якихось окремих людей, а саме на якісь цілісні речі. Я з величезною повагою ставився до академіка Сахарова. Можу сказати, що це була людина, яка сприймається мною як такий моральний авторитет. Але це не означає, що я повністю погоджувався з усіма там вчинками і заявами Андрія Дмитровича, коли він був живий, тому що він жива людина, я знову таки, в мене немає ніякої, ніякої пієтету до жодної до жодної людини, яка просто прожила, прожила свій життєвий шлях як нормальна людина. Я вважаю, що навіть найпорядніша, найчесніша людина тим і відрізняється від статуї, що вона робить помилки, що вона помиляється, що вона переживає. Я з великою повагою ставився, скажімо, до папи Івана Павла Другого, але теж прекрасно розумів, що мені дуже далеко від мене його церковна концепція, його взагалі ставлення до церкви як до організму. Я міг поділяти його політичні і моральні цінності, але ніколи не сприймав його як церковного політика. І це теж не заважало мені ставитися до нього з величезною пошаною. Я знову, я думаю, що тільки таке ставлення чесне. А коли ми обожнюємо людину, відразу починається нечесне ставлення до неї, до самого себе.
Як би ви себе охарактеризували стосовно якихось політичних вподобань, чи ви є прихильником політичної ідеології будь-якої?
Я ліберал.
Чистий ліберал.
Чистий ліберал.
Зрозуміло. Як будується ваш робочий день?
По-різному. Це залежить від того, що належить зробити на каналі, скільки мені потрібно написати.
Цікаво, скільки ви часу приділяєте до творчості публіцистичної.
Ну, півтори години, півтори-дві години на день. Намагаюся багато не приділяти цьому часу, бо я вважаю, що якраз день треба використовувати для спілкування з людьми, для якоїсь там професійної діяльності, ось такої менеджерської, для подорожей, для зустрічей, для книжок, для кінофільмів, для театральних вистав. Бо це все є матеріалом для творчості в результаті. А якщо ти сидиш і шість годин пишеш текст, то цей текст обов'язково буде поганим, тому що в тебе не буде часу на розвиток. І тоді буде виникає питання, в чому, в чому сенс цього писання. Тому що текст – це відгук на життя. Тому треба жити інтенсивним життям, щоб були цікаві матеріали.
У Віталія Портнікова є рецепт власного успіху?
Я думаю, що рецепту успіху немає у жодної людини, але є, є те, що я завжди намагався створити для себе таку модель існування, яка б дозволила мені не йти на компроміси з власним сумлінням. Ось це, думаю, важливий момент, тому що всі кажуть, що от е, людина має бути в ситуації, коли її поставлять перед таким от вибором, умовно кажучи, там або чесність, або гроші, або праця на господаря, або чи правдива інформація. І от людина, значить, може там чесно обрати для себе, що вона буде чесним журналістом, що вона не буде нікому схилятися, і вона буде далі себе поважати. В мене завжди була ідея, що не треба до цієї ситуації ніколи припускати, що я маю створити таку модель творчого існування, яка б мені дозволила ставити певні умови. Щось я можу бути тут, і бути тут, і бути там, але на умовах своєї повної творчої незалежності. І я таку модель збудував, будував досить давно, саме тому, що я тяжів до ситуації, коли я не буду ніколи робити вибір. Тому в мене не було ніякої в житті ситуації морального вибору не тому, що я не знав би, який вибір зробити, а тому, що я хотів зробити все, щоб запобігти такій ситуації. В моїй ситуації, можливо, це рецепт успіху.
Я дякую вам, пане Віталій. Мені дуже приємно було бачити вас сьогодні у нашій студії. А нашим глядачам я нагадую, що в гостях Українського католицького університету був відомий в Україні та за її межами журналіст, публіцист, політичний експерт, головний редактор каналу ті ві ай Vitaly Portnikov. До нових зустрічей!
Всього найкращого.